Привіт-привіт, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я рада вас бачити та вітати. Скажіть, яке свято наближається до нас? Так, це свято Пасхи, або ще її називають Великдень. Сьогодні, мої розумнички, я пропоную вам пограти в гру «Що зайве» про Великдень. Тож сідайте, мої хороші, рівніші, і уважно на екран. Розгляньте уважно малюнки, що ви тут бачите. Поміркуйте уважно, що тут зайве. Так, вірно вибрали картинку. А що це за свято? Звичайно, це Новий рік. Це зимове свято. Наступні чотири картинки. Роздивіться і знайдіть зайву. Звичайно, це малюнок з днем народження. Йдемо далі. Що тут зайве? Вірно. Що це за свято? Різдво. Ще картиночки є. А що тут зайве? Так, це свято День Святого Миколая. Розглянемо ще картиночки. Що тут зайве? Так, до якого це свято малюнок? День знань. Подивіться, а що тут зображено? Так, вірний вибір. Все вірно виконали. Вибрали зайву картиночку і пригадали усі свята. Молодці! Я з вами прощаюсь, але ненадовго. До нових зустрічей!